Мені би сюди, знаєш, ще якогось японського чаю. От, і можна дуже гарно проводити свій час <laughs> на задньому дивані цього автомобіля. Друзі, усім привіт! Ми сьогодні будемо демонструвати вам один реально, мало того, що топовий автомобіль в плані того, що це розшифровка його luxary sedan, що вже нам говорить про те, що автомобіль непростий. І до всього автомобіль дуже круто зроблений по стилю, який відноситься до категорії, до касти людей, в хорошому слові хворих людей, до стенсерів. Тому сьогодні ми для вас продемонструємо Lexus LS 430. Я дуже хотів відзняти саме LS, тому що я любитель F-сегменту, я любитель BMW 7 серії, мені подобаються S-класи, тобто все, що стосується F-сегменту, це прямо моє. І багато людей говорили, зверни свою увагу на LS. І, до речі, нам в коментарях також писали за LS саме 430. І багато людей просто говорили, що варто кинути своє око на ці автомобілі. Тільки знаєш, яка проблема? Проблема того, що їх на дорогах просто немає. Їх не зустріти так часто, як ти зустрінеш німецьких конкурентів. І через це і підібрати автомобіль було дійсно дуже складно. Але нам пощастило, дуже пощастило, що <laughs> відгукнувся власник одного автомобіля, запропонувавши його, і ми не могли вам його не показати. Не варіант. І зараз, оскільки ми знаходимося в F-сегменті, ти знаєш, я б хотів поговорити з заднього дивану. Ну, типу, ви ж, коли купували цей автомобіль у далеких нульових, ви мусили розуміти, що автомобіль чітко призначений для заднього пасажира. І, власне, для нього тут мусить бути щось.
І з цим всім оздобленням, яке зараз у нас є в салоні, ну, ти себе тут відчуваєш дуже кошерно. В реальності, знаєш, от є от оця нотка старого преміуму, але в даному випадку це вже не старий, а класичний преміум. Тому що між старим і класичним трошки є різниця у цих двох словах. Отож, друзі, зараз ми знаходимося, власне, біля цього автомобіля і відверто, давай так, перед нами стоїть, по суті, не тільки один з крутяцьких F-сегментів в плані того, що ви можете придбати собі з БУ. Та він тебе тримає, я думаю, ти хочеш його, типу, по плечах, може там комар сидить. <laughs> У нас стоїть не тільки крутяцький варіант, щоб собі придбати, якщо я, знаєш, я назбирав грошей трошки, і я собі хочу купити такий автомобіль, яким колись володіли дуже серйозні люди, і на яких каталися серйозні люди, і на яких ти зможеш шукати собі справи. Я сьогодні поїду там кави вип'ю, завтра поїду там кави вип'ю, бо я дуже важлива персона, і мені треба всюди десь намалюватися на даному автомобілі. А й стоїть дуже крутий stance-проект. Тому що в дійсності, ну, так чи інакше, цей автомобіль приверне вашу увагу своїм неординарним виглядом. До речі, багато людей кажуть, що stance, знаєш, не для наших доріг. До речі, можна зараз власника перепитатися буде, чи це для наших доріг, чи це не для наших доріг. Ну, ми про це трошки згодом поговоримо обов'язково із ним. На Америку повністю направлений бренд, як і, власне, цей автомобіль. І, до речі, так як от нам і сказав власник, що там можна зустріти бідні комплектації, не варто забувати, що на Америку ви можете зустріти і дійсно багаті комплектації. І не варто розуміти те, що LS, він досі випускається, і ви досі можете собі його придбати. І що дуже круто, що ви досі можете його собі придбати зі Штатів з мінімальним пробігом і, в принципі, з мінімальними пошкодженнями, але все залежить, звичайно, від ваших примх. А щоб реалізувати дану вашу мрію, якщо у вас є бажання пригнати собі чистокровного японця зі Штатів, звертайтеся до наших друзів з iCars, вони вам допоможуть із цим ділом. Не забуваємо, що у них для глядачів нашого каналу проходить знижка до 1 січня, завдяки якій ви можете зекономити ваші кошти та пригнати автомобіль ще дешевше. І, власне, Lexus, чи Toyota, чи будь-який інший японський, чи німецький, чи американський, неважливо абсолютно автомобіль, вони вам усе знайдуть, підшукають, все буде залежати виключно від ваших примх, і вони, що найважливіше, розрахують вам усе до мінімальних дрібниць. Тому, як завжди, на висоті, як завжди перевірено, і як завжди посилання в описі під відео. Переходьте та реалізовуйте свою автомобільну мрію.
Давай, в принципі, зараз поговоримо про те, наскільки людина дооснастила свій автомобіль, тому що, ну, ні для кого не секрет, а якщо і секрет, то я вам зараз його відкрию, що Toyota і Lexus – це один бренд. Власне, Lexus – це орієнтований бренд на Америку. Ну, от якраз LS – це безпосередньо автомобіль, який орієнтувався на Америку. Проте на ринок Японії був автомобіль під назвою Toyota Celsior. І ми зараз можемо від неї тут зустріти саме у цьому LS деякі прикольні примочки. Для прикладу, у нас є така бабина фіраночка. Тільки це від якоїсь японської бабусі, це не українська бабуся шила. Це йшло, знову ж таки, як каже власник, на багато автомобілів, але бачиш, от знову ж таки, япошки. За що їх не люблю? Вони, я типу, ну, як не люблю? Не розумію, чому для свого ринку вони прикольні штуки залишали тільки собі. Ну, ви якісь жлоби чи що, то треба ділитися з людьми. Ну, в чому була проблема такі фіранки зробити <laughs> на ринки інших країн? Давай тоді зараз про що поговоримо. По-перше, в мене є дуже крутий підлокотник. От реально, ми сходу просто будемо стартувати за фішки, а за саму машину поговоримо вже на її фоні. Тому зараз за фішечки, пацани, тому що, повірте мені, в ls їх дуже багато. Для прикладу, ви можете, що лівий, що правий пасажир, подивитися на своє прекрасне лице з ранкового будуна і, знаєш, випити горнятку японського чаю, щоб заспокоїти ваш організм після бурхливої ночі чи вечора. Тільки єдиний нюанс, який тут дооснащений, дані столики у LS не були присутні, це вже власник дооснастив від іншого автомобіля, а саме від Ягуара. Ну, виглядає все одно тут воно досить в тему. І дивись, ну, дерево саме підібране також досить наближено, тому що я коли побачив вперше, я навіть не зрозумів, що це не від цього. Я думав, що це знову япошки начудили на свій ринок, знаєш, а всім іншим зажали. Як мені розказав власник ситуацію, що на ринок Японії та Америки додатково міг бути підігрів і обдув, в нашому випадку тільки підігрів, але ну, тут логічно, що він мав би бути, бо перфорація у нас присутня. При цьому у нас є, до речі, два підстаканники, і що дуже круто, ви, незважаючи на те, що можете похмелитися горнятком кави або японського чаю, у нас тут є позаду холодильник, де можуть вже бути трошки інші напої для допомоги вашому організму у складний <laughs> період часу. У нас є регулювання заднього дивану. Пацани, ну типу F-сегмент, come on, задній диван мусить їздити. До речі, LS, по суті, вони йшли в більшості випадків майже всі в одній комплектації. Тобто, ну в реальності вони всі заряджені були. Я не бачив LS-ів бідних. Але, як, знову ж таки, уточнив власник, розповів мені, що на Америку можна зустріти дійсно бідосі. Ну, це вже таке. У нас тут є регулювання не тільки заднього дивану, а й задніх підголовників, які зараз у нас в стоячому положенні. Ну, давай просто зразу покажемо людям, як це працює.
Воно перестало. А, все. Воно просто перестало їхати, я думаю. У нас тут є регулювання клімат-контролем, а також мультимедією вашою. І що дуже круто, дивись, наскільки прикольно зроблені дефлектори обдуву вашого обличчя. Це, от знаєш, я не багатьох бачив саме тут розташовано. У нас є в Mercedes, люблять ставити або 65-та BMW в стойку, і в A8 в стойку, так.
А восьмих також дуже часто.
А от саме, щоб зверху над вашим вікном, ну, come on, це не часто зустрінеш. При цьому у нас є пам'ять задніх сидінь, і вона працює, до речі, дуже круто, тому що коли ви відкриваєте дверку, вона повертається у вихідне положення. Так, у ваше вихідне положення, що реально дуже круто.
Пробуй.
Ну, тільки звуки оце старої шкіри, пацани, якщо що. Ну, це так. На всякий випадок розкажу, що це, ну, це шкіра, це не я. Автомобіль у нас 2005 року. Це рестайлінговий автомобіль. На ті роки ти, по суті, отримаєш той фарш, який ти, ну, зараз, як я люблю казати, не зустрінеш у багатьох автомобілях. При цьому в тебе автомобіль, знаєш, ну, типа Lexus, Toyota, надійність. Ні для кого не секрет, знову ж таки, ми знімали IS, де ми розповідали, АЕС точніше, де ми розповідали, що Lexus – це суббренд Toyota, який розрахований на ринок Америки. Тим паче, що LS – це безпосередньо, саме LS це безпосередньо стосується, тому що в Toyota тоді, знаєш, була от ця фішка, ми хочемо бахнути S-клас по продажах. Ми хочемо, щоб люди вибрали саме наш автомобіль, але за Toyota дорогу ніхто платити не буде. А от за Lexus люди були готові платити гроші. І, в принципі, в них теж така, знаєш, ідеологія була. Тобто ми мало того, що робимо крутяцький F-сегмент, так він ще й буде, ну, прям до усрачки надійний. Тому що якщо згадати перші покоління, а саме 10, 20, в даному випадку 30, у нас стоїть 3 UZFE, це 4,3 літри, V8, атмосферний, на 290 сил. От і все. Це все, що вам потрібно знати про даний двигун. До речі, якщо так коротесенько пробігтися по болячках даного двигуна, їх нема, там тільки от вихрові заслонки, по суті. Це єдиний їх косяк, як і в 57-му дізелі, ви їх просто нахер вирізаєте. От і все. І будете, викидаєте, так, і будете мати щастя. І вічний молот Тора, як я люблю казати, знаєш, про поміняні, але вони є.
Тут поміняні. Тут вони є. Вони є, вони замінені на оригінал.
Ну, власника трошки інший підхід. <laughs> Ну, це ж, ну, ми не засуджуємо, тобто, навпаки, круто зберігає, знаєш, оригінальність даного автомобіля. Хоча, знаєш, оригінальність даного автомобіля, коли там робіт по ньому проведено, тьма. Ну, окей.
These niggas killing my energy. These niggas cap as fuck, get off my dick. You niggas act like a mini me. I'm for the cardio blow up, I pull out the can and I'ma kill all of my enemies. I know Without hesitation, boom, boom, boom. I'ma kill all of my enemies. Every time I pouring up the two shot tens, sipping up the bottle with some twins. Wake up and I do it all again.
Як он, розпуста, то є гріх, то є велика розпуста. Але зробити такий автомобіль, то треба теж мати трішки розпусту в своїй голові. Рома, привіт.
Привіт.
Як в тебе справи?
Загалом непогано.
Супер. Ми дуже вдячні, насправді, що Рома виділив даний автомобіль, щоб ми могли поспостерігати, ви могли поспостерігати, тому що, повірте мені, побачити таку красу, якийсь співає воно нахуй. Я б хотів от просто в тебе запитатися, перше запитання, чому саме ls?
Це така, мабуть, дитяча мрія з дитинства, коли старші дядьки, які мають гроші, їздили на цих дорогих автомобілях, на 38-х тоді, 140-х і тому подібне. І, мабуть, це таки відклалося в якійсь підсвідомості, і вже заробивши певну кількість грошей, такий, а треба таке попробувати, треба покататися на старому люксі.
Ну, насправді, так, знаєш, це в пацана по-любому є штука. Старий люкс, типу, він завжди буде сидіти в твоїй пам'яті як щось найкраще, через що ти проходив. Любий автомобіль після цього буде здаватися вже не таким норм, та, не таким навіть ламповим, знаєш, це якась ламповість, так чи інакше для нас.
Норм. Атмосферний максимально.
Ти їздив, я знаю, ти розказував перше на стоковому варіанті, повністю стокова підвіска, і тебе все влаштовувало, чи тебе все-таки щось не влаштовувало, якщо ти зробив ось так?
Ну, мене не влаштовувало те, що це просто сток машина. <laughs> Тут таракани не дозволяють їздити на заводських автомобілях, і в результаті ми щось починаємо цей от.
Ми бачимо, не так чи інакше, ми бачимо красу, все одно, розумієш? Хоча, насправді, сам кузов, ну, все одно він красивий.
Так, безумовно.
Просто поставити на нього хороші диски, і він вже буде красиво виглядати. Мене яка штука ще цікавить. Розкажи, будь ласка, не варто забувати, що цей автомобіль – це переможець в деяких змаганнях, а саме по stance-культурі. Цей автомобіль, в принципі, учасник як leocult, так popkorn, і, власне, він забирав призові місця. Які призові місця ти забирав?
Це було на leocult кілька нагород, зокрема топ-1. Також на popkorn нагороди мав. До Києва на незалежність так сталося, що не доїхав. При опусканні біля Житомира ми стиснули, ми трошки підшаманили розвал, і при опусканні просто здусило привід. В результаті тришип просто вилетів. І ми евакуатором 100 з чимось кілометрів пиляли до Києва, і я вже на виставку як таку не зміг потрапити учасником. З автомобілем, я без машини просто був.
Скільки часу в тебе зайняло по будівництву, скільки нервів воно в тебе з'їло? Тому що, ну, в реальності я розумію, що зробити це трошки так треба полюбитися з даним авто.
Так, однозначно, це вся кастом-підвіска, яка читалася на форумах, форуми штудіювалися просто один за другим, що, як, де, з ким, щоб зробити цей розвал. Загалом рушійною силою для того, щоб зробити лютий розвал, як був у 2021 році, стало те, що я при замовленні полиць до дисків, я прорахувався з параметрами.
<laughs> І я замовив дещо завеликі, бо ці, що ви зараз можете спостерігати ззаду, вони були на передній осі, а ззаду були ще на 1,5 дюйми більші. Зараз ззаду 4,5 дюйми полка, полиця, вона була спереді, виліт був десь мінус 2 при ширині 11,5, а взаді при ширині 11,5 виліт був десь мінус 22, за моїми підрахунками. Воно не влазило ніяк. В результаті було прийнято рішення пиляти важелі до кінця, <laughs> поки воно не залізе в тукет. А це саме такий fitment, коли колесо залазить під арку. І ось, попилявши ті важелі, ми досягли тукеду. Але розвалу вже стало настільки багато, що це стало трохи неїздабельно, бо реально шини на одну сторону за 1500 їх не ставало. І кожні 3000 кілометрів міняти пару задньої резини було не камільфо.
Враховуючи, що у нас 20-й радіус, ви мусите розуміти, що там ціна теж.
Діаметр. Це надзвичайно важливо.
Діаметр, дійсно, чекай, бо у нас 20-й діаметр, то ну, варто розуміти, що шини не дешеві.
Повернувшись назад, ми зробили розвал в їздовому мінус 9 в круг. І це виглядає набагато гармонічніше, і можна їздити достатньо низько для того, щоб це називати якоюсь stance-машиною.
Добренько, а в тебе виникали якісь зараз проблеми? Ну, по-любому виникали, оскільки ми зараз знаходимося у Львові, Львів славиться своєю дуже рівною бруківкою. В тебе виникали проблеми саме з їздовими, скажімо так, моментами? Чи в твоїй посадці було достатньо, щоб минати оці нерівності?
До кліренсу питань насправді немає, бо зараз в мене в їздовому положенні десь 6 см кліренсу. Цього досить, щоб переїжджати лежачі, які є по ДСТУ зроблені, вони 5 см мають бути. Я від цього і відштовхувався, коли ви обирали їздове положення. Але загалом, за рахунок того, що натягнута резина досить сильно, і того, що розвал є, ззаді в мене в 2021 році від іннера, тобто це внутрішня частина диску, до землі десь був 1 см. Завдяки чому я успішно на старому конфізі, так би мовити, розмахав <laughs> задні іннера. І на них з'явились тріщини. І ця тріщина далі йшла. Тому було прийнято, ще це стало рушійною силою для того, щоб повернути назад конфіг, трошки назад відкотитися. Це японські диски з литим центром, дуже масивним, дуже, насправді, тяжким відносно. І кованою зовнішньою частиною, як іннер, так і полиця, вони ковані. Це є Riverside Traffic Star DTX.
Дуже крута назва, тому що вона дуже велика. <laughs> Ну, насправді, реально по візуалу такі диски дуже пасують цьому автомобілю, тому що вони, знаєш, мають якусь таку нагадування моноблоку якогось.
Так,
Хоча вони розборні.
вони розбірні, ці болтики не є бутафорні.
Вони розборні. Так, ось, вони розбірні, це дуже важливо, але все одно є нагадування моноблоку, а саме F-сегменту і автомобілям з масивними такими параметрами, знаєш, ширина, довжина, такі диски завжди будуть підходити, ну, прямо суперово. А враховуючи те, що у нас є полочка, яка додає стилю цьому автомобілю, ну це прямо, ну, реально це дуже круто. Ти дивишся на цей автомобіль і тобі приємно. Тобі реально приємно на нього дивитися. І приємно від того, що в нас є люди, які мають смак і які готові любитися з такими автомобілями, тому що, ну, ти б міг піти простішим шляхом, правда? Ти міг купити собі німця.
Так, але німці не такі антуражні в тих роках і за той бюджет.
І це було б простіше. Ну, бачиш,
А також дуже велику роль відіграє надійність, оскільки це моя перша автівка. І
зараз, і ви поняли, що треба з ним зробити.
я насправді хотів уникнути якихось механічних проблем. Хай ті проблеми будуть через мене. А так, по технічці проблем насправді з нею не було. Всі приколи та пригоди, які виникали з цим автомобілем, виключно через втручання оцих рук і цієї голови. Мабуть, голови більше.
Давай про що поговоримо, так як не варто забувати, що у нас тут є хороший об'єм та V8. Ми зараз запустимо двигун, та просто я хочу, щоб ви послухали, як звучить справжній двигун. Рома? Боже, це просто екстаз, знаєш. І в нас почав аж падати дощ. У нас дощ почав.
Небо плаче.
Небо плаче, так. Давайте так, для початку, що ви відчуєте, в принципі, коли ви сядете в цей автомобіль, це перше ваше тактильне відчуття від того, що наскільки важка і масивна дверка, що означає, вона надійна, зараза. Вона не надійна, вона просто якісна. По-перше, у нас подвійний склопакет. По-друге, я звернув свою увагу на те, що у нас вона вся обшита, ну не обшита, а обклеєна додатковими, має дуже багато ущільнювачів в круг, і це буде додавати вам якраз того ж самого комфорту від керування даним автомобілем. По-друге, у нас є пам'ять сидінь, і пасажира немає. Ну, нічого страшного, на пасажира, в принципі,
Тільки в пасажира немає, ззаді ж є.
прикиньте, у нас, виходить, тут пасажир обділений увагою, передній. <laughs> Ну, дійсно. F-клас, та. Але водію дали. Водій, в принципі, тут ще, ну, не до кінця бомж, ще таке трошки має. По-друге, дуже круто, у нас є регулювання рівня паска безпеки, воно, по-перше, електронне. Та й не по-перше, електричне. Електронне.
Електрони — це коли там мікросхеми і так далі.
Sorry, блядь, тупий, розумієш? Я тупий. Воно у нас електричне, а не механічне, як у більшості автомобілів. Та у більшості, до речі, F-сегменту також, тому що в сімерці BMW механічне.
Так що перевага. По-друге, у нас автоматичні усі склопідйомники. Ну, але тут, в принципі, по-іншому і бути не може, тому що, як ми неодноразово повторювали, японці люблять робити яку штуку, для водія воно повністю автоматичне, а для пасажирів, ну, вже, вибач мені, пальчик потримай свій довше. У нас електричне складання дзеркал, також регулювання дзеркал електричне та, в принципі, доступ до парктроніків. Їх можна просто, щоб вони не пищали, зробити. Виключно. Як казав власник, у нас в доресті тут є обдув на ваші філейні частини. Але тут, в даному випадку в рестайлінгу стоїть подушка. Ну і, звичайно, також доступ до лючка бака, а також кришки багажнику. Ну і також є блокування чого? А що у нас блокує?
Сервісний режим.
Сервісний режим. Зараза, від чого я торчу і чого мені не вистачає навіть у ті самі BMW, тому що після 38-ї BMW перестали це робити. Мені не вистачає дерев'яного керма. Ну, реально, дерев'яне кермо завжди буде при погоді, тому що, ну, воно при погоді, воно буде в моді. Тому що ми неодноразово повторювали, дерев'яні рулі виглядають в рази дорожче, ніж просто кермо, яке обшите шкірою. Все одно це додає тої аутентичності, і якраз, скоріш за все, нові автомобілі вже дерев'яного керма вони не мають. Тобто, останнє, що мені приходить в голову, це 222 S-клас. Він ще мав дерев'яне кермо. Все решта, все. Є тут по стилю така японська мотузка. Ну, це оберіг японський. Тому виглядає аутентично, додає ще якоїсь аутентичності, знаєш, цьому автомобілю. По-друге, у нас в реальності для водія тут, по суті, є усе необхідне для вашого комфорту. Тобто це обдув, підігрів ваших сидінь, ну, звичайно, електрорегулювання сидіння. Дивись, ну, теж оце трошки обідненько, знаєш, типу, для заднього пасажира по-любому.
Машина для заднього пасажира. F-сегмент.
Ну, але водій, коли тут їде далеко, йому ж теж треба трошки помасажуватись. Бачите, нюанс, друзі, масажу у нас передніх сидінь не було, проте є масаж задніх сидінь. Я думаю, знаєш, як можна робити? Садити свою кохану дівчину за кермо і самому сідати назад, і все. І, в принципі, ви так вирішите цю проблему. А у всіх інших випадках ви можете керувати вашим автомобілем самостійно. У нас опускаються автоматично підголовника.
Там весь задній ряд стає в вихідне положення.
Дуже круто, насправді. Також у нас є ще певні ніші. Для прикладу, у нас є прикурювач з вашою попільничкою. Тут щось у нас могло бути, але немає, да? Додаткова, так, також додаткова ніша. Також додаткова ніша. І, до речі, CD-changer. CD-changer для дисків. Ну, все-таки варто віддавати шану тому, що роки автомобіля, і тоді це було необхідне.
Касети є.
В натурі, дивись, тут ще для касет.
Або то, або друге.
Та, ти собі вибирай.
Я там включив. Ось.
Дивись, ну це дійсно виглядає дуже круто. Ну, не кожен, <laughs> не кожен. Я, крім Toyota, до речі, більше не знаю, в кого є ще така фішка. Ну, це теж круто. Ну, також у нас є дооснащена підсвітка ніг. До речі, крута штука, яку доукомплектував собі власник. Просто подивіться, що у нас є. У нас є маленький смітничок у автомобілі. І при цьому він оригінальний також з celsior. І він оригінальний також з celsior. Ну, це дуже круто. Ну, насправді, такі, знаєш, дрібнички, які привертають твою увагу. І, до речі, не варто забувати ще за нюанс, давай виключимо запалення. В теперішніх умовах нам необхідні підстаканники, які тут також є. І от так вони виїжджають. Ну, теж дуже круто. Ну, дуже круто. Мені подобається, ви знаєш, такі дрібнички, від яких ти кайфанеш. І дуже глибокий підлокотник. Прям глибокий. Розумієш, дивись, в тебе п'ятий рік автомобіль, а він напічканий. Він просто має дуже багато опцій і багато, насправді, опцій, якими ти користуєшся. Ну, тобто обдув, підігрів. Все-таки навіть той самий активний круїз-контроль ти так чи інакше колись, <laughs> знаєш, включиш, попробуєш, як він працює хоча б. І що дуже подобається саме у 430-му LS, це його приборна панель, тому що вона тут, ну вона прямо дуже красива. Так, це от так званий оптітрон, ну він дуже красиво виглядає. По-перше, у нас стрілочки біленькі, у нас є вся необхідна інформація виведена на даному щитку. Тому це те, що дійсно приваблює у цьому автомобілі. Ну, друзі, дивіться, знову ж таки, альтернатива. Бачиш, альтернатива? У нас, ми коли знімаємо японців, ми завжди кажемо, що це альтернатива. Але це ж дійсно альтернатива німецькому F-сегменту. Так, з німцями вам місцями буде простіше. Реально місцями буде простіше. Але ви, допустимо, німцям нікого не здивуєте. LS – це не простий, по суті, Lexus. Це luxary sedan. Така його вже розшифровка цієї абревіатури. І в дійсності, знаєш, я як людина, яка прям торчить від преміуму, ну це автомобіль дуже хороший, насправді. Цікаво, звичайно, який він в ходу на стоковій підвісці, але оскільки у нас підвіска не стокова, то варто розуміти, що він не буде таким м'яким, яким мав би бути. Ну, але я думаю, це не нюанс. Все-таки тут більше мова про стиль. Друзі, до нових зустрічей. Бережіть себе. Підписуйтеся на хлопців, підписуйтеся на Рому, слідкуйте за історією цього Lexus. І бережіть себе, бережіть себе. Та до нових зустрічей. Я думаю, ми покажемо, що вам цікаві стенсові автомобілі і загалом не тільки стенсові автомобілі.
What's done by OCD?
If you got a problem, we can solve them. I dissolve them with the solvent, leave them crawling. I demolish pentagram, the drawing.
I am the wolf, falling devil rising out the grave. I see a full moon, so I'm howling at the Baphomet. I light a candle, man, it's time to start the ritual. I'm tripping out from the visuals, ain't nothing so subliminal. I'm drenched in sweat, beating my knuckles, blood fly on the ground. Pull the mask up off my face, reveal the devil's frown. Take a seat and open your ears and listen to the story.
Так робити не можна. Не можна. Не можна. Машина завжди стоїть в гаражі, і то тільки для відео. Не можна так робити.
Все, то спецефекти. То спецефекти.